Buongiorno, месьє! Я, звичайно, люблю французький футбол, але французькі круасани – це взагалі magnifique. Всім привіт, дорогі друзі, і слава Україні! Сьогодні вирушаємо у Францію, тож запасайтеся круасанчиками, ну а ми полетіли. Спочатку хотів відвести вас у Париж, продемонструвати Ейфелеву вежу, розповісти про те, що вона була зведена тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року до Парижської виставки Всесвітньої. Ні, не так, Всесвітньої виставки в Парижі. Після закінчення виставки вежу мали демонтувати, але цього робити не стали, і тепер це одна з основних туристичних локацій у світі. Але давайте спочатку завітаємо у Марсель. Як-не-як, це також гарне місце у Франції. А до парижської лірики ми ще повернемося. Як вже всім відомо, в Марселі грає Руслан Малиновський. І він потрапив в доволі таку неоднозначну ситуацію. Після поєдинку Монако-Марсель українець тепло привітався з Руснявим. Мене прям вивертає з того імені. Добре, я б навіть нічого не казав. Все-таки, хто я такий, щоб дискредитувати Руслана Малиновського? Але після заяви його жінки Роксани в дусі «не все так однозначно», чуваки, мене порвало. У мене було два питання до Маліновського. Перше, невже не було з ким більше обійматися у Франції? Як можна привітатися з людиною на механіці? На автоматі треба з ним вітатися було. Тепер можна повертатися у Париж. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, підтримайте україномовний контент і не перемикайтеся. Пам'ятайте, залишайтеся на позитивній хвилі. Разом до перемоги!